Як ви вже напевне здогадались, Яссін Фортюне вирішив робити перекиди не просто так. Із власної волі, але не з власної ініціативи. Так, француз побився об заклад і програв. Посперечався він із тренером Миколою Гібалюком на предмет Ліги чемпіонів.
Ah, c'est parce que j'avais fait un pari avec le coach adjoint. Bon, moi, j'avais dit que Paris allait passer, allait aller en finale et on a perdu en demi-finale et Real, lui, il est pour Real et Real Madrid, ils sont en finale, donc j'ai fait les roulades.
Поясни, будь ласка, ти найбільше, найкраще, мабуть, знаєш, чому так Парі Сен-Жермен не щастить з Лігою чемпіонів?
Ah, je sais pas, hein, ça fait des années qu'on attend la même chose. On change souvent les joueurs, mais je sais pas. On va attendre encore, hein.
Він, до речі, до цього спорив з Смоляковим, коли ПСЖ грав з Барселоною. То, ну, він виграв. <laughs> Смоляков за Барселону вболівав.
Чекай, виходить, що Фортюне любить посперечатися?
Ну, звичайно. Як він за ПСЖ там прийшов, каже, who win? Каже, <laughs> Смоляков каже, Барселона. No, no. <laughs>
Трошки притравили після матчу Борусія.
Ну так, да, звичайно. Почали йому хлопати.
Отож, про Лігу чемпіонів у команді було чимало розмов, бо півфінали найпрестижнішого клубного турніру Європи потішили усіх, а професіоналів у цій справі тим більше.
Думав, що Париж має виграти. Але Борусія дуже дисципліновано зіграла по-німецьки, правильно, з таким тиском справитися. Я вважаю, що якщо щастить, то щастить сильнішим.
Тобто Парі Сен-Жермен слабший від Дортмундської Борусії?
Так, можливо, по іменам, ви ж розумієте теж. Імена в футбол не грають, в футбол грають команди, схеми, дисципліна, тренер, колектив. Оце грає футбол, не імена.
Я до останнього вірив, що Реал виграє.
Навіть після того, як пропустив Реал?
Звичайно. Я знав, що вони точно заб'ють один, але щоб два забити, я не думав. Але вийшло так.
Коли забивають друге, от твої емоції які?
Я просто казав, типу, та я казав. <laughs>
Реал знайшов свій момент, вірили до кінця. Тут важлива віра, оця наполегливість, не опускати руки і всім думати про одне, про перемогу. Коли хтось один думає, що ми не виграємо, це все, це рахуй поразка.
Артем Шабанов навіть не одразу заснув після матчу Баварія-Реал. Хто не дивився той поєдинок, то мадридці закамбечили буквально на останніх хвилинах. Шалена розв'язка.
Бо я вболіваю за Реал. Вважаю, що це, мабуть, їхній турнір, бо в Лігі Чемпіонів вони виглядають дуже здорово. Бачите, і завжди часто на останніх хвилинах виривають перемогу.
Коли Баварія забила, твої думки які були? Що все, Баварія вийде?
Ні, не все. Я сподівався, що зрівняють рахунок, але я гадав, що буде додатковий час.
Ага.
І от хочеться емоцій, там 1-1, окей. А коли вже другий забивають?
Коли ж другий забили, то я потім ще 30 хвилин не спав, бо радів.
А як ти думаєш, хто, Боруссія Дортмунд чи Реал?
А Реал, бо я знаю, що Боруссію Дортмунд не можна за них болювати, бо якщо вони виграють, то з наступного року чи з цього якого не потрапляємо напряму.
І, звісно, ще одна мотивація уболівати за Реал – це присутність там українського кіпера Андрія Луніна. Денис Бойко його пам'ятає ще малим хлопчиком.
Ми в збірній були разом, і <laughs> я ще знаю його, бачив його, як він працював, коли я був в Дніпрі. Він там ще маленьким хлопчиком був там в Ю-17 або щось таке, але вже подавав добрі <laughs> надії. На сьогоднішній день, я вважаю, він заслуговує місце основного голкіпера в Реалі, при тому, що навіть повернувся після пошкодження Куртуа. Я вважаю, що якщо ви, забігаючи наперед, напевно, там може бути питати, а може ні, але я вважаю, що Андрій повинен грати у фіналі беззаперечно, і навіть якщо там Куртуа набере там до фіналу плюс-мінус там, ну, не найкраще, я не скажу, що, напевно, за короткий час такі найкращі свої кондиції можна набрати, але якщо Куртуа набере форму, то все одно я вважаю, що повинен грати Андрій, тому що він проводить і фантастичний відрізок сезону.
Була лігочемпіонівська історія і в кар'єрі Дениса Бойка, але найпам'ятніший матч для нього у Єврокубках – то, звісно, фінал Ліги Європи у 2015-му – Дніпро-Севілья. А згадується з якими емоціями?
Ну, зараз вже з позитивними, якщо чесно, тому що це все-таки історія також для нашої країни, перш за все. І на той момент, коли ми дійшли до фіналу, то я вважаю, що також, якщо там пригадувати весь наш шлях, як ми пролізли, я не знаю, в щілинку в таку маленьку з групи, коли там вже Карабах забив м'яч на останніх хвилинах, його не зарахували, а то був чистий м'яч, там не було вару і всього іншого. І ми так дійшли до фіналу, так, це було дійсно таке, ну, цікава така подорож. І зараз я вже так з позитивними емоціями вспоминаю, але було дуже важко там на протязі декількох років, напевно, усвідомити те, що ми мали таку можливість і не скористалися її, тому що дійсно на сьогоднішній день і для наших українських команд це досягнення, і не кожен день, не кожен рік українські команди доходять до фіналу Єврокубку, і такий шанс може видатися раз на життя.
Що таке грати у Єврокубках, зокрема у Лізі чемпіонів, добре знає і Артем Шабанов. І якщо ви забули, то він грав на самій Альянс-Арені проти Баварії і на Камп Ноу грав проти Барселони.
Як слухати гімн Ліги чемпіонів на Камп Ноу?
Та воно було якось, не знаю. Бачите, він засміється, він мене збиває, а мені у мене йде мандраж, я хвилююся і не можу розмовляти.
Відповідай, будь ласка.
А він пресингує, постійно під цим пресингом працювати.
Звільняйся.
Я звільняюсь.
Як ви вже зрозуміли, поява Дениса Бойка дочасно завершила наше серйозне інтерв'ю із Артемом Шабановим. Словом, у нас уже скоро з'явиться своєрідна постійна рубрика.
Це не в мене питають, мене питають про...
Є що поставити якісь питання Денису?
А.
Да.
Про Лігу?
Да? Бо в мене не було що таке питати, бо все, що в мене було спитати, було дуже інтимне.
Що хоче?
Інтимне? Тебе інтимне питали? Дайте йому м'яча, я хочу подивитися, скільки разів він наб'є.
Господи Боже. Дай краще про Лігу Європи.
Так, ні, давайте серйозно. Про Лігу. Хочеться почути твої враження. Бомбезні півфінали видалися Ліги чемпіонів. Вибачте.
А півфінал один.
Чого один?
Четвертьфінал, ні?
Господи, йди, я тебе прошу, йди. Вон там Петряк десь.
Що відбувається?
Петряк залишився, ні?
Для кожного футболіста, напевне, грати у Лізі чемпіонів то мрія, так?
Ну так, да. То велика мрія. Особливо для мене там. Навіть не знаю, які би емоції отримав від того, коли б грав в Лізі чемпіонів. Не можу уявити таке.
Оце особливо
Але то можливо все.
турнір «Космос», Ліга чемпіонів.
Просто це, напевно, мрія всього життя. Не мрія, а ціль має бути для футболіста. Мріяли ми в дитинстві, а зараз це все реальність. Подивіться, наші українські команди теж гарно виступають. Гарний приклад Шахтар, як вони виступають в Лігі Чемпіонів, це просто шикарно так само було. Мені дуже сподобалось.
Як думаєш, коли здійсниться твоя мрія?
Вважаю, що найближчим часом. Хочу це дуже сильно вірити.
Почати писати свою історію у єврокубках дуже прагне Полісся. Чи потраплять житомиряни за підсумками сезону до єврокубків, з'ясується уже скоро. Лишилося 3 поєдинки в УПЛ. Як каже Сергій Шищенко, кожен матч – це фінал. Найближчий у Кривому Розі проти дуже непростого суперника – Кривбаса.
Так, тяжкий суперник. Сподіваюся, що ми покажемо гарну гру і переможемо там, тому що я ще сподіваюся, що ми зможемо попасти в Єврокубки. Шанси є, хоч і мізерні, але вони є.
Та я вірю в хлопців, в нашу команду, в нас всіх вірю, що все може в нас вийти і ми можемо обігрувати цю команду. Всіх можемо обігрувати, тому і Кривбас не виключення. Просто треба правильно підготуватися, розібрати суперника, знайти їхні слабкі сторони. Наглядний приклад і гра Дніпра з ними остання. Я думаю, вони показали багато чого, що можна черпнути з їхньої гри в плані слабких сторон Кривбаса.
Я вірю в перемогу в цьому матчі.
І наостанок відкриємо вам велику таємницю, тільки вам і більше нікому. Скоро Бені Макуана буде не лише зіркою футболу. Конголезець записав пісню. Словом, чекайте про це великого матеріалу, де дізнаєтеся, як то було, коли то було і, найголовніше, коли ж чекати на суперхіт.
Привіт! Нам дуже важливо, що ти думаєш про це відео, яке ти щойно подивився. Тому підписуйся на канал, став лайк та залишай свій коментар. Ми читаємо кожний коментар.